Україна вийшла з Оттавської конвенції про заборону використання, накопичення, передачі протипіхотних мін та про їхнє знищення. Конвенція ще дев'яносто дев'ятого року була підписана, а ратифікована дві тисячі п'ятого. Але за цією конвенцією найгірше, що сталося після дві тисячі п'ятнадцятого року, Україну насправді міжнародні пар-, партнери змусили знищувати протипіхотні міни. І до вісімнадцятого року такий процес тривав. І тому російський агресор, коли нападав, знав, що в Україні протипіхотних мін обмаль. Що ця конвенція, Оттавська конвенція, позбавила можливостей замінувати наші кордони і стримати наступ піхоти та броні противника. Що зараз? Зараз вихід з цієї конвенції означає, що протипіхотні міни з дронів можуть і будуть встановлюватися швидко для захисту української землі. Наші Збройні сили володіють такими технологіями. Протипіхотні міни будуть швидше і більше постачатися для того, щоб стримувати наступи ворогів. І далі. Україна, насправді, маючи досвід використання і застосування протипіхотних мін, а це насправді боєприпас, який може бути і на землі, і під землею, і біля будь-якої будівлі або броні противника, таким чином стримуватиме агресора, таким чином убезпечуватиме життя наших захисників, застосовуючи боєприпаси, технологію, все, що треба для захисту країни.